Вас вітає компанія «Особняк». Мене звати Сергій, я співвласник компанії. Наша компанія займається будівництвом з дві тисячі п'ятого року, а з дві тисячі шістнадцятого року ми будуємо приватні будинки. Будуємо як під клієнта, а також на продаж. Зараз ми знаходимося на одному з наших будівельних майданчиків, Широка біля А Т Б. Тут ми будуємо два будинка на продаж, кожен площею сто сім метрів квадратних. Зараз навколо мене будівельні матеріали, необхідні для зведення стін, дерево для даху, навколо ділянки вже зведена частина основного паркану, а також тимчасовий паркан по фасаду. Ми знімаємо серію відео про будівництво будинків Широка біля А Т Б. В попередньому відео ви бачили про те, як ми виконали фундамент цих будинків, про фундамент У Ш П. А сьогодні я розкажу вам, з чого збудовані стіни цих будинків, а також як ми виконуємо армопояс. На даному етапі будівництва ми виконуємо стіни з газоблока, а також залізобетонний армопояс. Чому ми обираємо газоблок для будівництва будинків? Наш досвід, а ми збудували вже двадцять будинків із газоблоку, показує те, що газоблок у поєднанні з фасадним утепленням сто міліметрів дає нам коефіцієнт опору теплопередачі п'ять і три, при стандарті для нашої температурної зони чотири. Завдяки цьому майбутні жителі цих будинків зможуть мінімум витрачати на опалення, їх будинок буде теплий і комфортний. А, трошки про армопояс. Е, обов'язково на всіх будинках ми робимо залізобетонний армопояс. Чому армопояс важливий елемент будинку? Тому що армопояс допомагає розділити навантаження від даху рівномірно по всьому периметру будинку. І ми ніколи не економимо на армопоясі, замовляємо якісний бетон, якісну арматуру і виконуємо все по технології. Для чого ми знімаємо цю серію відео про будівництво? Ми хочемо, щоб клієнти, які куплять цей будинок, були впевнені в якості, були впевнені в тому, що ми виконуємо все по технології. Також ми запрошуємо наших клієнтів на будівельний майданчик. Ми відкрита компанія, ми все можемо показати, розказати на будь-якому етапі будівництва. Тому що наша зацікавленість в тому, щоб люди купували наші будинки, жили в них і отримували задоволення. Друзі, дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за будівництвом, приходьте на перегляди. Вас чекає компанія «Особняк».